Вітаю всіх любителів збирання грибів. Ми знову в Карпатах. Уже іде третя декада жовтня 2024 року. На жаль, тільки збираємо опеньки. Дивіться, скільки я вже їх назбирав. Але не тільки, тому що вдалося мені знайти ще ось таку парочку білих грибів. Вони вже старі, але вони ще є. Ну і там трішки далі ви можете подивитися, що основне те, що ми збираємо, все ж таки це опеньки. Продовжуємо. Білі гриби теж забираємо. Зараз опеньки теж рідко трапляються, тому що немає дощів і холодно, але вони ще є. І такі, бачите, гарні, непогані карпатські опеньки. Опеньки – це умовно їстівні гриби третьої категорії. Їх треба обов'язково відварювати мінімум 20 хвилин і відвар зливати, тому що в них є токсини, які нейтралізуються під час термічної обробки. Ну і краще навіть двічі відварювати по 20 по півгодини. По 20 хвилин півгодини. Так, я трішки підзбирав опеньків. Я думаю, мені цього достатньо, тому що треба щось цікавіше збирати. Вам буде просто нецікаво дивитися. Ну і я піднявся у високогір'я Карпат і знайшов ось такого цікавого гриба, якого я показував в своїх попередніх відео. Це, звичайно, красноголовець підберезовий. Червоняк його називають місцеві. Ну і шукаємо поряд березу. Я спочатку знайшов гриба, здивувався, а де ж береза? Ну, береза теж недалеко. Так що подивимося, може знайдемо ще таких грибів. Друзі, ходимо по високогір'ю Карпат. І ще одного білого гриба я знайшов все ж таки. Він недавно виліз з землі. Дуже гарно заховався. Верх його вже почав підмерзати. Спробуємо його дістати. Твердий гриб.
Гарний. Ось такий грибочок. Перший гарний білий гриб за сьогодні. Взагалі я їх уже півдня не зустрічав, а оце нарешті знайшов. А недалеко від нього наступний білий. Гарний твердий білий гриб. Ось така ситуація. Я думаю, що будуть ще гриби. Продовжуємо збирати. Так. Знайшли ще одного. Такий гарний білий гриб. Метрів 10 від попереднього знаходимо ось такого красеня. Ну, він маленький, але він добрий, білий. Ось таких два грибочка. Продовжуємо пошуки. Є надія, що ще щось знайдемо. І надія нас не підводить. Зверніть увагу, ось білий, недалеко від нього ще один. Ну і там якісь опеньки ще видніються. Нам вони не цікаві зараз. І якийсь такий гарний трапляється буквально зовсім недалеко. Гарний гриб. Так що нам щастить. Гриби знаходимо. Друзі, поки що так. Але я ще не здаюся. Я ще планую знайти білі гриби. Видно, друзі, що був мороз. Білі гриби почали підмерзати. Зверху вони такі уже дивної зовнішності, але ще тверді.
І ще на диво вони ростуть. Можливо, вилазять просто з-під землі, і потім від холоду їм стає зовсім некомфортно і перестають рости. Ось такі грибочки. Козарик. Так, це підберезовик. Такий трошечки вже, можливо, підмерз, але ще добрий. Трохи кращого підберезовика знайшов. Ось такий непоганий грибочок. Так, друзі, але наша основна мета – це білі гриби. Що ж це за гриб? Цікаво. Давайте подивимось. Це білий гриб. Він трішечки червивий. Ніжка. Але я думаю, шапка буде добра. Це щось неймовірне. Гарний гриб білий. Білі гриби вперто не хочуть завершувати сезон. Незважаючи на морози, вони все одно вилазять з-під землі. Друзі, ми продовжуємо збирати білі гриби. Грибів дуже-дуже мало, але вони трапляються. І для цього, щоб їх знайти, доводиться йти в важкодоступні місця, високо в гори Карпати. Іти туди, де ніколи не ходив, ніхто не ходив, і я не ходив, але гриби там все ж таки ростуть. Зараз я попробую добратися до цього гриба. Тут дуже складно, тут багато дерев, але добратися можна.
Який це чудовий гриб. Він твердий. Він не має дефектів. Він не замерз. Мені дивно, чому він не замерз. Чому не замерз? Тому що він в такому місці, де тепло. Між горами, куди ще не добрався холод. Це високогір'я, це між двома хребтами, і тут ще є гриби. Ось такі чудові. Карпати, високогір'я. Продовжуємо збирати білі гриби. Ще один нам гриб такий трапився по дорозі. Подивимося, що це за гриб. Так, це непоганий білий гриб. Друзі, думаю, далі буде. Це дуже важко доступні місця. Сюди просто пробратись важко. Крім того, це дуже високо в горах. І ми тут щось знаходимо. Гриб уже старий. Ніхто його тут не збирався зривати. Якщо би я до нього не прийшов, можливо б його ніхто і не зірвав. Він трішки червивий, але даю гарантію, ніжка десь отак до половини червива, а далі все має бути добре. Так, друзі, я знайшов чудові берези. Ну, а під березами ви знаєте, що росте. Красноголовці підберезові. Я вже тут таких двох великих зірвав. Вони не червиві, так як я казав. Будь-який такий гриб величезний, він буде не червивий. На 99,9%. Наступний білий грибочок. Він аж потріскав. Твердий. Це гарний гриб, він твердий, лише шапка потріскала. Але це нічого не означає, він просто класний.
Друзі, якщо знаходите такого гриба, але під смерекою, це неправильно. Шукайте поряд березу. Тому що береза коріння пускає далеко, і грибниця теж розростається далеко. Отже, красноголовець підберезовий і береза. Береза теж є. Все гаразд. Нічого не змінилося. Все по тому, як мало бути. Ось такого гриба ми витягнули з-під смереки. І ще поряд був маленький білий. Хе, смерека тут. Береза. Я вам показую цю березу, але тут ще трішки береза ближче є. За моєю спиною була береза. Ну, звичайно, за спиною її не видно. Але береза зовсім поряд. Тому все грає, як кажуть, на 100%. Основна мета, чому я так далеко і високо пішов в гори, в такі, скажімо так, важкодоступні місця, ну це, звичайно, білі гриби. І це мене не підвело. Білі гриби я знаходжу. І знову таки непогані. Я спочатку знаходжу ці чудові гриби і вже потім починаю шукати берези. Берези теж тут є. Ще один красноголовець підберезовий. Ну і ще один білий. Ох, який він гарний. Зараз я його спробую дістати.
Дуже красивий гриб. Друзі, це просто казка. Гляньте, що я знайшов. Так, перериваю репортаж, потрібно вирвати гриби. Відновлюю репортаж. Мені здається, я знайшов грибне місце. Недаремно я так високо в гори виліз.